Всім привіт. Вечір. У нас все-таки пара, капець. Приїхав подивитися на пшеничку. Тут 2 гектара маминих. Сіяли тут. Її не обробляли нічим, просто сіяли та і все. Що хочу сказати. Давали ми сюди в 1 березня по 100 кг селітри. Потім не було дощів. Я приїхав. Вона тут, короче, стекла так, що, короче, я думав, тут нічого з нею не буде. Позвонив Агрован, там консультацію дали, Грінд чи Гранд Стар мікродобрива я всипнув сюди, ну, побризкав зверху. І більше нічого я сюди не вносив. То на даний вид зараз пшеничка, я скажу, даже і непогано виглядає. Якби я то її тоді не бризнув, і, кстати, опадів ні разу тут не було нічого. Тут просто жесть, я не знаю, як вона себе показала ще на даний момент. Зараз покажу вам міждурядку, де між пшеничкою. Короче, ситуація така, що треба вже готувати комбайн. Зараз покажу вам пшеничку, а потім. І оце ж ні одного дождя не було, то я думаю, вона ще щось і насипе. Хай воно там хоч, може, тонн по 20 насипе, чи той по 2 центнера, і то буде хорошо. Ну, будемо дивитися. По 2 тони може і насипе, а там не знаю. А ну напишіть коментарі, насипе вона чи ні. Бо якби хоча б один дощик, а що ми удобрили, наче була волога. А потім бах, воно сонце влупило і все. А потім ще морози вдарили. І взагалі капець. Ну, цей год тяжкий для всіх. Не знаю, що далі буде. Ось бачите, дивіться, які тріщини. Це капець. Ну, така пшеничка, дивіться, ось. Колосок отакий є, меншенький. Ну, якби на вид, я думаю, мікродобрива спрацювали ті, що я бризкав. Бачите.
Отакий вид її. Надо готуватися до комбайну, бо надо не тягнути. Бо ми ще зайняті зараз, колиться капець сіном, блін. Надо сіно відкладувати і працювати комбайн, бо там у нас ще комбайн такий, що його вже спалити треба. Ну, хоча б свій. Бачите, який колосок. А я приїхав, вона отут вся жовта така стояла. Я думав, її взагалі капець, вона погоріла тут. А коли я бризнув, воно ще спрацювало. Вон, бачите, скільки цього та ваточника. Сирійський чи як він там. Бачите, який колосочок. Дивився по колоску, наче непогано є. Да, жаль, що не бачила вона ні одного дощика, то може б. Та йди ти, блін, а. Може б стан би був би. Ну, цей край чуть-чуть хуже ось. От сусідів. Бачите, тут взагалі такий. Не знаю, чому там ложбинка така. Ну, тут край нічого такий. Я думаю, по 2 тони дасть, а там хто його знає. Хоча би так. Цей рік, звісно, дуже тяжкий. На слідущий рік не знаю, що тут буде. Туди далі подивлюся, що по погоді буде, буде волога. Буду дискувати. Не буде вологи, нічого я тут робити не буду. Накрию, якщо полізе бур'ян, накрию гліфосатом і все. І більш я в тому році так робив. Пробував, коротше, я так. Виліз бур'ян, гліфосатом накрив і взагалі до глибокої осені навіть і не їздив, і не дивився. Ото самий класний результат. А то задискуй, бур'ян поліз, потім опять дискуй. Ну, коротше, ну його нафіг. Це все спина, а спина негодна, еле і так ходю челепаю. Ну, ось бачите, колосок розлупав. Ну, зернятко таке непогане. На вологу на зуб така ще сирувата. Ну, з такою температурою, як у нас, то вона, думаю, за неділю вже буде готова. Сьогодні парило, наверное, на сонці всі 40 було, якщо й не 50. Я сьогодні там їздив. Та цей. Та як його?
Косив сіно, треба вже заканчувати сіном. Остався там один участок у нас. Я його, звісно, не закончив. Може, завтра з батьком побалакаю та закончу той участок із той. Бачите, ось навіть по дорозі які тріщини. А це ось люди посіяли, бачите, взагалі немає нічого. Бачите, люди теж багато хто надіявся у нас на дощі. Їх немає, коротше. Так що, отак от. Завтра, та думаю, завтра поїдемо завалимо той участок. Другий чи перший участок теж згрібаємо і зав'язуємо із цим. Бо треба готувати комбайн. Там, коротше, треба ходовий варіатор вести на обмін. Розпределитель треба теж робити. Там тече з нього як з кабана. Та він там вже такий старенький комбайн. Це ми взяли його. Думали собі так ненадовго на піддержку штанів, а воно, бачите, то одне потягнуло, то війна. Ну, коротше, хотілося щось нового, ну, на жаль, на жаль, на жаль, ні, не виходить. Та й ціни на продукцію. Хіба то 2 роки були ціни на продукцію, це таке сміхота були по 3000, 3200 і 2 і 2800 були, то взагалі, де там який заробіток? Не знаю, може, ще на слідуючий рік тільки сюди буду вносити. Ну тут щупленьке, ось бачите. Буду вносити сюди, якщо доживем і не заберуть в армію, то внесем сюди що-небудь, якихось добрив, щоб було тут файно все. Ну, бачите, яке зерно тут щупленьке. Де ти там фокусируйся. Так що така пшеничка. Щось буде. І на тому спасибо. На свинкам хвата. У нас її тут посіяно десь тут 24, ну, в районах 6 гектарів десь так. Небагато посіяно. Ну, на слідуючий рік попробую більше садити. А там побачимо. Так, все, всім дякую, пока. Ставте лайки, підписуйтесь.